Доброго дня, друзі! Діти, а ви помітили, що нам, людям, завжди чогось хочеться або ми чогось потребуємо. Настала осінь, ми потребуємо теплого одягу. Пограли з друзями в футбол, набігались, хочеться попити водички. Зайшли в крамницю іграшок, одразу ж хочеться придбати нову іграшку. Пішли гуляти в парк, хочеться розважитись на атракціонах. І це нормально, це наше життя, в якому багато для нас і потреб, і бажань. Розгляньте, будь ласка, картинки. Пригадайте, які потреби для нас головні, першочергові, а які другорядні. Нагадую, що головні потреби – це ті, без яких життя людини неможливе, а другорядні – ті, без яких можна обійтись, але вони роблять наше життя наповненим, цікавим і зручним. Все це, звичайно, можна купити, збудувати, заробити, зробити. Але найголовніша потреба людини – це бути здоровим, бо здоров'я не купиш і не збудуєш. Тобто для кожної людини є потреба в безпеці і збереженні власного здоров'я. А як ви думаєте, хто відповідає за збереження вашого здоров'я? Ваша сім'я, ваші рідні піклуються про те, щоб ви виросли щасливими та здоровими. Лікар лікує вас, коли ви захворієте. Швачки шиють для вас зручний одяг. Енергетики дбають про те, щоб в вашому домі було світло і тепло. Водій автобуса дотримується всіх правил дорожнього руху, щоб доставляти вас на місце призначення цілим і неушкодженим. А поліцейський слідкує, щоб ви завжди були в безпеці, і таких помічників у вас дуже багато. Але й вам самим, діти, треба добре вивчити правила безпечного поводження на дорозі, на ігровому майданчику, вдома і багато-багато інших правил безпеки життєдіяльності. І найголовніше – самому працювати над збереженням власного здоров'я, дотримуватись режиму дня, робити ранкову зарядку та фізичні вправи, займатися спортом, споживати корисну їжу, не сидіти довго біля телевізора або за комп'ютером.
Дотримуватись правил особистої гігієни, своєчасно лягати спати. Ці та інші правила допоможуть вам якнайдовше зберегти своє здоров'я. Бо без здоров'я немає ні радості, ні щастя. Будьмо здоровими, діти, бережіть себе та своїх близьких. Дякую за увагу!